Приєднуйтесь, не при кухнях сидіть, не балакайте про те, що регіони погані, а виходьте, підтримуйте.
Ці врадіївки від нас по всій Україні. Це вже перейшло у норму життя.
Янукович на словах взяв справу на особистий контроль, а от протестувальників пізно ввечері 18 липня розігнав Беркут, начебто заради благоустрою. Нових протестів на Майдані влада намагалась не допускати, але було очевидно, що вони знову спалахнуть за першого приводу. І ним стала відмова від євроінтеграції.
На перше місце для уряду постало питання відновлення нормальних відносин з Російською Федерацією.
Уже ввечері того ж дня зібрався Євромайдан. Країною прокотилася ціла хвиля мітингів. Залишалася надія на Вільнюський саміт Східного партнерства, де Янукович міг все ще виправити і підписати угоду про асоціацію, але не підписав. А 30 листопада вночі Беркут з показовою жорстокістю розігнав студентський мітинг на Майдані.